Що робити, якщо ви декілька разів підряд не здали Б1 німецької мови? В мене склалася ситуація така у однієї знайомої, і я їй порадив піти на коучинг. Є такий спеціальний коучинг. Він там, здається, 80 годин, і вони тупо готують тебе до іспиту B1. Таке оплачує Джоб-центр, і ви потім можете здати іспит. Це один варіант такий. Другий варіант — це піти на Weiterbildung, де беруть із рівнем А2. Там декілька місяців, можливо, до півроку ви вчитеся, отримуєте якусь професію, і в рамках цього Weiterbildung ви отримуєте ще сертифікат B1. Це теж класно, тому що ви отримуєте і якусь спеціальність, і B1 сертифікат. І третій варіант — це, звичайно, є недорогі гуртки, наприклад, де готують до іспита, ви платите самі, але можна так підготуватися і піти здати іспит. Тому що самостійно підготуватися — це, звичайно, найпростіший варіант, але це дуже важко. А от є всякі гуртки, де готують вас до іспиту і теж реально здати. Тому, якщо у вас така ситуація, бажаю успіху і не чекайте, що станеться чудо, вам реально треба вивчити мову і здати цей іспит.